У нас сьогодні наступний день нашої торгівлі. Він починається в п'ятнадцять сорок. Я вже не буду знімати вам довгі-довгі вступи. Я бачу, що вони не дуже сильно і цікаві комусь. Тому починаю зразу з хардкору. Коротше, тільки що у нас була відкрита позиція, бо тут по вісім дев'яносто один, я її відкрив. Ось це саме моя угода, три тисячі акцій. І зараз от у нас теж ціна знаходиться тут. Е, вчора ми все-таки закрили позицію недаремно. Недаремно ми закрили той лонг, тому що сьогодні ми вже бачимо ось таку от палку вниз. Що ми сьогодні відпрацювали? Відпрацювали зону нуль п'ять по Fibonacci, зібрали всю всю ліквідність, частково поперекривали всі зони на менших таймфреймах ось тут. От, і е, зараз отримали першу реакцію відкупу ціни. Мав заходити <laughs> ще по вісім вісімдесят п'ять, але поки я зайшов в термінал, все повписував, вже ціна була вісім дев'яносто. От, по вісім дев'яносто у нас відкрита угода. Далі будемо спостерігати. Сьогодні беру цю угоду з собою. Ми з Ляною збираємось, виходимо в центр. Я вже при параді. Сьогодні у нас буде зустріч з нашими іноземними колегами. Ну, як колегами, знайомими товаришами. Це не тільки в мене прикид. Все по красоті. У нас вже пішло на два центи в плюс. Непогано, це вже плюс шістдесят доларів. Але ще рано радіти. Так, ми вже в ліфті. Давайте подивимось, що там у нас буде по тейку. У нас вже плавно починає відкуплятися ціна. У нас вже вісім дев'яносто три, вже плюс два центика в плюсик. Е, загалом, що я буду очікувати? Перша моя точка така, це дев'ять нуль один. Я вже виставив собі алерт. При досягненні ціни зайду, буду дивитися. І друга точка моя це дев'ять двадцять п'ять, тобто отут невеличкий перехай. І після чого подальше падіння вниз. Швидше за все бачу розвиток ситуації от десь так. Так, окей. Наше таксі вже на місці. Нагадаю, що в мене машинки немає. Вона у мене поламалась. Ми зараз пересуваємося ось так. І так, яка у нас ситуація зараз? Зараз ми, ось тут мій вхід. От вісім дев'яносто один я все позначаю такими лініями. Ми пішли вверх. Ось тут на дев'ять десять в мене стоїть вже мій тейк. Якщо зараз він активовується, все good. Ми закриваємо вчорашню незначну цю просадочку в триста доларів і ще маємо профіт зверху там біля сто-двісті доларів додаткових. В принципі, можна вважати, що я вже реабілітувався. <laughs> Якщо так, то буде супер. І сьогоднішній день можна вважати успішним. Ну що, друзі, ми закрили нашу позицію, тейк все-таки себе відпрацював. От як у нас була сьогоднішня угода. Тобто от вчора я закриваю позицію от в мінус, мінус двісті тридцять чотири долара. Кажу про це в канал, кажу, що мій баланс став тепер десять сімсот. Сьогодні будьте на зв'язку. Так, далі відкриваю угоду на ріст, виставляю скрін. Знову ще один скрін підтвердження. Потім кажу, що я виставляю тейк і далі от закриття угоди. Це перекрив все попереднє, плюс забрав ще поверх сто п'ятдесят доларів. От так. Залишаю знову баланс одинадцять, весь надлишок собі вивожу на життя. В принципі, реабілітувався. День вже не даремний, можна продовжувати Кайфувати і жити от в такій от обстановочці. Що ми взяли? Ми взяли собі тоніка, боул, кальян і от сидимо в такій обстановці, закриваємо сьогоднішні позиції. Прибули в один дуже крутий лухарі ресторан. Зараз може вам засніму, щось підзніму, покажу. Ну, от така обстановочка, звісно, заряджає, заряджає, дивіться. Все дорого, багато. Ремонтик в такому стилі, як я люблю. Зараз будемо там сидіти. От прямо там от. Наші компаньйони нас вже зачекалися. Я ще чекаю Ляну по її ділах і йдемо. Так, наша тусовка починає набирати обертів. Сидимо в такій от обстановці. Все в поляках. Одні ми, не поляки. І так, ми вже прийшли після цієї всієї тусовки, вже відіспався. Наступний день наступив. Сьогодні суботка, вихідний, і я готовий підвести результати за останні шістнадцять днів на ринку. І не буду казати, що торгових, тому що не всі дні ми торгували. Зараз все вам покажу, розкажу. Так, буду показувати з планшета. Я зрозумів, що так буде гарніше все виглядати, ніж на великому екрані на комп'ютері. Так, добре, дивіться. Загалом, от, мали всі ці дні торгові. Я вже вам цю табличку показував, у нас додавались наступні кілька днів, тобто в нас був один день мінусовий, тут ми зловили були той стоп-лосс на двісті тридцять чотири долара. І от вчора реабілітувалися, забрали п'ятсот сорок шість поверх. Мінуснули всі комісії і так далі, і так далі, сумарно забрали додатковий плюс. На даний час маємо ось такий от результат, плюс п'ять тисяч триста чотирнадцять доларів. За, е, грубо кажучи, от, е, за сімнадцять днів, на цих сімнадцять днів ми торгували лише один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять днів. Один, один з яких ми просто сиділи, чекали, у нас ніяких угод не було. Нехай буде одинадцять. От за одинадцять торгових днів саме п'ять тисяч триста чотирнадцять доларів при торговому балансі в одинадцять тисяч. Тобто приблизно біля п'ятдесяти відсотків, п'ятдесят відсотків ми забираємо до свого балансу. Ось такі от у нас результати спустя от стільки-то часу торгів. Половинка місяця пройшла. Якби ви торгували при балансі там в тисячу доларів, ви би забрали приблизно п'ятсот доларів, ну, зверху. Я думаю, логіка зрозуміла. Так, ось в каналі я вже зробив пост такий, підготував, що ми будемо очікувати з понеділка. Давайте розберемо цю всю ситуацію, цю всю комбінацію. Отут у нас був отакий жорсткий от потик вниз, такий великий пролив. Це пролив, який відбувся на тарифах Трампа і потім відповіді Китаю на тарифи Америки. От це все спровокувало ці новини. Потім, після чого новинний фон почав покращуватись, тарифи відходять на задній план і ситуація вже по чуть-чуть, чуть-чуть нормалізується. Ось тут от на цій свічці ми вчора заходили в позицію, ось тут по вісім дев'яносто один.
Тут ми заходили, тут ми вийшли. І е, зараз у нас п'ятниця, субота, неділя попереду, вихідні дні. І я вирішив не тримати позицію, тому що ризиковано. Я не знаю, що очікувати від Трампа і взагалі зараз при таких новинах на ринку. Тож ми виходимо і е, дивимося вже з понеділка, яка буде ситуація. Якщо ми йдемо вище ось цих от хаїв, так, так сказати, то я буду заходити в позицію. От у мене уявна позиція вже намічена, ось тут буде вхід, тут мій основний тейк вверху, стоп-лосс ми виставляємо за попередній ось цей от мінімум. Позицію буду набирати ступеньками, тобто заходжу в позицію, ціна йде вверх, я знов докупляю, ціна йде вверх, я знов докупляю. При кожній докупці я пересуваю свій стоп-лосс. От з цієї зони сюди, потім з цієї зони сюди при другій докупці, ну і так далі, так далі, так далі. Основний тейк в мене стоїть тут. Чому тут? Тому що, по-перше, буде ретест фігури, якщо дивитися по теханалізу великому. По-друге, тут є геп. По-третє, треба піти вверх, перекрити ось ці всі зони ось тут, які в нас утворились на менших таймфреймах. По теханалізу тому ж самому велика крута зона підтримки, яка вже буде в нас виступати зоною опору. Після доходження ціни сюди ми будемо закривати позицію, чекати відкат до середини цього руху або от до цієї зони нуль п'ять, той зеленого цього прямокутничка, і звідси рухатись далі або вверх, або вниз. Тобто оцей рух я прогнозую, але він може відбутися тільки при умові, якщо за сьогодні і за завтра, тобто за вихідні, не вийдуть ніякі новини. Якщо новини вийдуть, ми підемо вниз на добір там ліквідності і так далі. Якщо новини ніякі не вийдуть, підемо просто вверх. Тут потенціал дуже гарний, приблизно долар тридцять, якщо я не помиляюся, і можна заробити, попробувати десь з одної позиції біля трьох-чотирьох тисяч доларів, що буде дуже класно по результату. Коротше, ось такі от в мене думки. Я буду за ці дні старатися повідпочивати, займатися основ... ну, іншою якоюсь своєю роботою, тому що планую відкрити офлайн бізнес, як я говорив вже в попередніх випусках. І ось ці гроші, які ми заробили тут, реінвестувати туди і там їх приумножити як справжні бізнесмени. Ну і паралельно, звичайно, не забувати за своє життя, радуватися дрібничками, тому в наступних частинах ми також будемо ходити по магазах, купляти якийсь їбанутий шмот і знімати машини, ті, які я казав. Все це також буде. Коротше, канал набирає обертів. Мені ютубчик дуже подобається вести. Буду знімати для вас більше контенту, буду придумувати різні сюжетні лінії, отак, щоб ви типу дивились на це все, ніби я якийсь герой фільму, а ви просто глядачі. В принципі, як воно і є. Все. Якщо було цікаво, підтримуйте мене лайком. Хто не підписаний на канал, підпишіться, тому що отут, ну, ви самі бачите, як я доношу інфу, максимально все прозоро, відкрито, коротше, Вообще круто. І хто хоче, обов'язково підписуйтесь на мій безкоштовний телеграм-канал, це буде перше посилання в описі, ну і на мій платний телеграм-канал, де ви будете мати навчання по торгівлі самостійні, ви будете мати мої угоди по акціях, по крипті в реальному часі, ви будете мати аналітику, підтримку зі мною. Коротше, все, що вам потрібно для того, щоб стартанути. Ціна, чесно кажучи, ніби виглядає космічно, але якщо подивитись, що ви купуєте доступ лише один раз і можете торгувати зі мною хоч кілька років, що там е, поспіль, то це виходить вообще смішні цифри там на рівні там двадцять-тридцять доларів у місяць. Я думаю, що це не такі великі гроші для е, підписки на крутий класний продукт. Все, доніс, розказав. Всім пока і будемо на зв'язку. З понеділка починаємо далі знімати контент.